Людмила Могильницька, викладачка Державного університету «Житомирська політехніка», сьогодні вакцинувалася вперше. За її словами, вакцинація дозволить їй надалі працювати із студентами в офлайн-режимі.
Я вирішила вакцинуватися для того, щоб захистити себе від захворювання. Я думаю, що в принципі це правильно, тому що ми працюємо з великою кількістю людей, безпосередній контакт в аудиторії, у приміщенні закритому, тому це розумно.
Серед тих, хто вакцинується, Антон Горлаківський. Він розповів, чому вирішив зробити щеплення.
Вакцинуватися вирішив, тому що насамперед хвороба страшна і деякі з моїх знайомих вже постраждали від її наслідків, і я б не хотів би мати справу з цією хворобою, тому вирішив вакцинуватися. Я думаю, що це правильно, тому що персонал контактує з людьми, студентами, і це може поширити більше хворобу, якщо не вакцинуватися. Тому я думаю, що це правильно.
Сьогодні в університеті відбувається кампанія по вакцинації десь приблизно 75 співробітників. Сьогодні, ось ви бачите, тут безпосередньо вакцинуються вакциною CoronaVac, тобто співробітники мають можливість вибору вакцини для вакцинації. А також деяка група викладачів і співробітників вакцинуються Pfizer вакциною. Це відбувається в амбулаторії, яка розташована напроти університету.
До сьогодні було вакциновано 62% працівників Житомирської політехніки, розповідає проректор Андрій Морозов.
Сумарно ми будемо мати після сьогоднішньої кампанії по вакцинації більше 80% вакцинованих.
Це дасть можливість університету продовжити працювати у традиційній формі. Катерина Черній, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.